Вітаю, друзі! Сьогоднішнє відео я записую не зі своєї звичайної студії, а з в'єтнамського міста Хойан, яке колись було одним із основних портів Південно-Східної Азії. Наразі я знаходжуся у відпустці та повертаюся у В'єтнам вже вдруге, тому не змогла втриматися та не записати для вас епізод про міфологію цієї прекрасної країни. Дайте знати в коментарях, чи саме тема міфології цікаві вам більше за інші, та я обов'язково прийму це до уваги. А тепер до теми. На самому початку часів світ був занурений у пітьму і хаос. В небі не було зірок, а земля ще не мала гір чи річок, лише первісний безформений простір. Згідно з давнім в'єтнамським міфом, з цього мороку постав велетенський бог на ім'я Тхан Чу Чой, чия сила, як і розміри, були неймовірними. Він уперся плечима в низьке небо і став копати землю, складаючи з каміння велетенську колону. Потроху бог піднімав небосхил на своїх плечах, усе вище і вище, аж до самих хмар. Коли ж небо стало високим і міцним, бог розтрощив свою колону підпору та розкидав повсюду уламки. Камені, що впали, обернулися на гори та острови, а вкриті ним провалля заповнилися водою і стали морями. Легенда стверджує, що десь у горах центрального В'єтнаму досі можна побачити сліди тієї самої небесної колони – скелю з промовистою назвою «Опора неба». Проте створення Всесвіту – це лише початок легендарної історії.
Знов привіт, це я швиденько вриваюся, щоб сказати, що я вирішила дозаписати цей випуск вже вдома, бо, якщо чесно, знімати у таку спеку на вулиці було настільки складно, що я просто не змогла цього далі робити, тому вирішила повернутися і вже нормально сісти і дозаписати це відео. Тому сподіваюся, що кінцевий результат буде плюс-мінус норм, а тепер повертаємось назад до теми.
Далі в'єтнамська міфологія оповідає про прабатьків людського народу. За легендою, колись із глибин моря піднявся могутній дракон Лак Лонг Куан, володар вод і потомок драконів. А з гір спустилася чарівна небесна фея Ауко, донька гір і хмар. Дракон і фея зустрілися, покохали один одного і невдовзі стали сім'єю. Все у кращих традиціях анекдоту Юлії Тимошенко про зайчика і білочку. Фея Ауко народила незвичайне потомство – мішочок із сотнею яєць, із яких вилупилося 100 дітей, майбутніх людей В'єтнаму. Кажуть, що їхній первісток став першим легендарним царем на в'єтнамській землі. Та доля розділила батьків-засновників. Дракон і фея зрозуміли, що не можуть бути разом назавжди, адже належать до різних світів. «Ми так само несумісні, як вода і вогонь», мовив Лак Лок Куан до Ауко. Сумом подружжя вирішило розійтися. Лак Лонг Куан повів 50 синів до прибережних низин, ближче до моря, а Ауко взяла інших 50 і піднялася з ними в гірські високогір'я. Так діти дракона і діти феї розселилися між морем та горами. Від них пішов увесь рід в'єтнамців. І досі в народі кажуть, що в'єтнамці – це діти дракона та онуки феї, згадуючи цю легенду про своє небесне походження.
Минали сторіччя. Нащадки дракона і феї заснували перше царство – країну Лак'єт, де правили могутні царі Хонги. За переказами, саме в ті прадавні часи сталася велика битва духів стихій – гори і води. Жив тоді могутній гірський дух на ім'я Сон Тін, володар гір Тяньбен і водяний дух Тю Тінь, повелитель річок і дощів. Донька одного з королів хонгів, прекрасна принцеса Міньонг, славилася на весь край, і багато героїв прагнули її руки. Серед них до палацу царя прийшли і Сон Тін, і Тюй Тін. Обидва були рівними за силою та талантами. Сон Тін помахом руки підіймав пагорби і вирощував ліси, а Тюй Тінь міг накликати шалені вітри і підняти рівень моря. Вражений, король не знав, кому віддати перевагу, тож виголосив останнє випробування. Хай переможе той, хто першим принесе на світанку весільний дар для принцеси. В назначений ранок Сон Тін прибув раніше за суперника і привіз обіцяні дари – дев'ятибивневого слона, півня з дев'ятьма шпорами та коня з дев'ятьма гривами. Він здобув руку прекрасної Міньйонг і повів її в свої гори. Коли ж Чу Тінь прибув трохи згодом та побачив, що наречена вже віддана, гнів його не знав меж. Володар вод підняв страшенну бурю. Хлинув дощ, здійнялися повені, вода затопила долини, намагаючись дістатися до вершини гори Сонтіня. Та гірський дух не піддався, він стояв на захисті, щоразу підносячи гори все вище і вище, аби сховати дружину від скаженого потопу. Довго шаленів Тютінь, заливаючи водою землі, але насамкінець він втомився і відступив. Проте злість водяного духа не зникла. Кажуть, щороку Тютінь знову сходить на землю у вигляді сезонних повеней, прагнучи реваншу. А Сунтінь щоразу стримує його тиск, захищаючи людей. Так в'єтнамці пояснюють походження своїх літніх мусонних дощів. За цю перемогу народ шанує Сонтіня як великого покровителя. З покоління в покоління пам'ять про нього живе в храмах і фестивалях. Саме його вважають одним із чотирьох безсмертних духів, що охороняють В'єтнам. Окрім Сонтіня, в пантеоні чотирьох безсмертних є ще три легендарні постаті. Перший – Тхань Зон, дитина-богатир, що в 3 роки раптово виросла до гігантських розмірів і врятувала В'єтнам від чужоземних загарбників. За легендою, коли на стародавнє царство Валанг напали вороги, тихий трирічний хлопчик на ім'я Зон раптово заговорив і попросив царя дати йому велику залізну коняку та меч. Отримавши зброю, хлопчина раптом перетворився на велетня. Він осідлав залізного коня, що дихав полум'ям, і помчав нищити ворожі полчища. Коли він переміг ворога, то не захотів почестей. Замість цього він піднявся на вершину священної гори Сок і злетів на небеса, повернувшися до світу богів. Народ прозвав його святим Зьонгом і досі шанує як першого захисника вітчизни. У столиці країни височать його пам'ятники, а біля рідного села Фудом щороку відбувається барвистий фестиваль на честь героя. Наступний Чу Донг Ту, син бідного рибалки, який став святим завдяки силі кохання і духовним чеснотам.
У легенді Чудонту був настільки бідним, що мав із батьком тільки одну набедрену пов'язку на двох. Після смерті батька юнак залишився зовсім без одягу і переховувався в очертяних болотах. Одного разу в тому ж місці вирішила скупатися принцеса Тінгзун, донька короля Хунга. Випадково вода змила пісок, яким Чудонту ховав свою наготу, і принцеса побачила юнака. Здивована долею, вона повірила, що ця зустріч визначена небесами, і одразу запропонувала рибалці одружитися. Дізнавшись про нерівний шлюб, король прогнівався і зрікся доньки, змусивши молоду пару покинути палац. Чудонту і Т'янзун мандрували землями, живучи з торгівлі. Під час однієї подорожі Чу зустрів самітника Даоса і став вчитися в нього магії. Вчитель подарував йому таємничі чарівні предмети – палицю та капелюх. Невдовзі ці артефакти їм знадобилися. Коли подружжя опинилося посеред голого поля у зливу, Чудонгту встромив палицю в землю і накрив дружину капелюхом. І сталося диво, з землі виріс розкішний палац зі слугами. Місцевий люд одразу став сходитися, визначаючи Чу і Тєнзун своїми покровителями. Проте старий король сприйняв появу палацу як бунт дочки та вирушив з військом проти неї. Щоб уникнути кровопролиття і не боротися з власним батьком, Тєнзунг і її чоловік вирішили не чинити опору. Натомість вони, як і Тайнзонг, просто на очах у всіх піднеслися до неба разом зі своїм чарівним палацом, ставши безсмертними духами. На місці, де стояв їхній замок, залишилось лише озеро під назвою Однієї ночі, на згадку про те, як швидко сталося диво. Чудонгту увійшов до пантеону безсмертних як символ всепереможного кохання і духовного пошуку. Його шанують як покровителя торгівлі, рибальства і, що цікаво, даоської алхімії, адже легенда набула рис містицизму та навчання безсмертя через даоські практики. В наші дні у дельті Червоної річки щорічно проводять фестиваль Чудонгту, де згадують цю романтичну легенду та славлять вірність подружжя. І остання з пантеону безсмертних Єєухань, небесна принцеса, яка тричі з'являлася на землі, аби приносити людям добро та карати зло. Це єдина жінка серед чотирьох безсмертних, і її часто називають Святою Матір'ю. За переказами, Ліу Хань – донька самого нефритового імператора Нгокхуанга. Одного разу вона ненароком розбила в небі дорогоцінну чашу, за що розгніваний батько вигнав її з небес на людський світ. Після цього принцеса народилася в смертній годині під ім'ям Леті Тан та отримала титул Лієйхань після смерті. Живучи серед людей, вона виходила заміж, мала дітей та творила багато добра. Після завершення земного життя Ліу Хань знову зійшла на небо, але їй дозволяли час від часу повертатися на землю. В народних легендах вона мандрує під личиною то старенької бабусі, то прекрасної панни, допомагаючи бідним і караючи пихатих. Є історії, як Ліу Хань перемагає у поетичному змаганні гордовитого китайського чиновника.
Чи в покарання стинає голову статуї Будди у храмі, аби вказати ченцям на їхню жадібність, а потім чудом відновлює статую. Її образ поєднує в собі риси ніжної матері та суворої небесної судді, тому культ Ліухань був особливо популярним серед простих людей. Принцесу Ліухань стали шанувати як втілення жіночого начала Всесвіту і заступницю жінок. З часом Ліухань очолила пантеон народної релігії Дао Мао, культу матері землі. В цьому віруванні її величають як мати Ліухань, свята матір землі, однієї з трьох матерів природних стихій – небо, вода та земля. Популярність Ліухань була настільки великою, що стривожила навіть імператорську владу. У XVIII столітті імператор Лє Чантон, побоюючись впливу цього культу, наказав зруйнувати храми Ліухань. Проте народна пам'ять виявилася сильнішою. Згодом святини відбудували, і навіть комуністична доба не змогла викорінити шанування Святої Матері. Сьогодні тисячі в'єтнамців, особливо жінки, відвідують храм Ліухань, просячи в неї захисту, зцілення та родинного щастя. Отже, чотири безсмертні – це своєрідний золотий пантеон в'єтнамської міфології. Їхні історії вчать патріотизму, мужності, вірності і милосердю. Цікаво, що деякі дослідники помічають паралелі між цими героями та образами інших культур. Наприклад, святого Зьонга порівнюють з образами типу Геракла чи навіть індійського богорізця Вайшравани. Окрім безсмертної четвірки, у в'єтнамських легендах є ще багато знатних героїв. Серед них Ан Зьонбон, легендарний цар, що побудував спіральну фортецю Коала і мав магічний арбалет на тисячу стріл, Чин Трас та Чин Хі, сестри-воїтельки, які підняли повстання проти імперії Хань, чи герой Лайлой, якому за переказами золотий черепаховий бог подарував чарівний меч для вигнання чужоземців. Більше того, кожен в'єтнамський край має свої перекази про місцевих святих, драконів, чарівних черепах або духів, що навчають людей ремесел. Наприклад, в одному міфі згадується 12 фей-матусь Муохай Баму, 12 богинь, які по черзі приходять до новонародженого немовляти і навчають його життєвих умінь. Перша сміятися, друга смоктати, третя ходити і так далі. Проте наш переказ не завершується у минулому. В'єтнамська міфологія – це не застигла казка, а жива тканина щоденного життя. Її образи продовжують дихати і жити в храмах і пагодах, у піснях і фестивалях. Тут міф і релігія сплелися так тісно, що розрізнити їх уже майже неможливо. Сам народ пояснює це просто. У В'єтнамі зійшлися три вчення – там джао, конфуціанство, буддизм і даосизм. Вони не змагалися, а радше доповнювали один одного, створивши особливу гармонію. І до цього триголосся додалися ще й власні місцеві божества, а згодом навіть індуїстські образи з Чампи та герої китайських романів. Буддизм у В'єтнамі набув особливого звучання. Вчення каже, бодхісаттва співчуття Авалокітешвара здатний з'являтися у будь-якому образі, щоб рятувати живих істот. І у В'єтнамі цей образ отримав жіноче обличчя Куан Ам, яку люди називають богиня Будда милосердя Пхат Ба Куан Ам.
Часто на в'єтнамському узбережжі можна побачити гігантську статую Леді Будди. Найвідоміша з них стоїть на півострові Сон-Тра біля Дананга. Білосніжна постать заввишки 67 метрів, обернена обличчям до моря. Усередині статуї розташовані вівтарі на кількох поверхах. Кажуть, що Куан Ам слухає голоси рибалок і береже їхні човни від бурі. Ще один пласт віри вплівся сюди через царство Чампа, що існувало на півдні В'єтнаму. Чами поклонялися богам Індії – Шиві, Вішну і Крішні. У святилищі Мішон і сьогодні стоять кам'яні символи лінга Йоні, що уособлюють єдність чоловічого і жіночого начал. А у місті Начанг височіють вежі Понагар. Тут шанували матір богиню Понагар, яку в'єтнамці згодом перейняли і переосмислили як Тхен Ї Ана – небесну пані, захисницю землі і ремесел. Її культ став прикладом того, як чужа богиня злилася з місцевою традицією. Від дикої творительки природи вона перетворилася на мудру, безсмертну, близько до буддийських чеснот співчуття. Але в глибині залишилася тією ж грозною матір'ю, що карає за зневагу і щедро нагороджує своїх дітей. В'єтнамські святині показують, як легко різні божества вміщаються під одним дахом. У Хочиміні, в пагоді нефритового імператора, можна побачити і буддийські статуї, і даоських духів, і навіть вівтар 12 богинь-повитух, що допомагають немовлятам, як я вже згадувала. В столиці Ханої, в храмі на озері Хуакен, поруч із Буддою вшановують і національних героїв. І навіть герої китайського роману «Мандрівка на захід» стали частиною цього світу. У кварталі Чолон у Хочаміні є вівтар, присвячений мавпячому королю Сунь Вукону та його супутникам, воїнам-звіям. Їх шанують як захисників від зла і символи сили та спритності. Так літературні постаті оселилися у в'єтнамських храмах поруч із духами і святими. Проте віра в'єтнамців не обмежується лише храмами і пагодами. Духи живуть поруч з людьми – у горах, у річках, у полі і навіть у кожній хаті. Цим, до речі, в'єтнамська міфологія трішки схожа на українську. Недарма в'єтнамці кажуть: у землі є свій Тхоконг, дух землі, у річки свій Хаба, дух вод. Так само і кожна оселя має своїх небесних охоронців. На почесному місці в будинку завжди стоїть домашній вівтар, де вшановують і предків роду Джіатьєн, і хатніх покровителів. Головним серед них є Тхо Конг, бог землі і охоронець дому. Йому відводять куточок з жертовною чашею та пахощами. Вважається, що Тхо Конг стежить за добробутом родини і не допускає злих духів на поріг. Не менш важливими для кожної хати є і три духи вогнища, знані як Тао Куанг або Онг Тао. За легендою, ці три духи колись були звичайними смертними людьми, чиї зворушливі долі привели їх до статусів богів на сімейному вогнищі. Це подружжя та ще один чоловік – персонажі стародавньої легенди про любов, відданість і жертовність. Колись давно жила бідна жінка на ім'я Тхіні, що потерпала від жорстокого поводження свого першого чоловіка Чонкао. Не витримавши побоїв і злиднів, вона втекла з дому і блукала голодними лісами.
Долею випадку Тхі Ні прихистив добрий лісоруб Фам Ланг, з яким вона згодом одружилася і зажила щасливо, забувши про колишні страждання. Але напередодні свята Тет, Нового року, до її двору зайшов жебрак, худий обірваний чоловік. Жінка запропонувала біднякові поїсти і раптом упізнала в ньому свого першого чоловіка Чонг Као, що поневірявся світом після її втечі. Не встигла вона оговтатись від шоку, як додому повернувся з полювання її нинішній чоловік. Боючись його гніву і аби урятувати власну честь, Тха Ні сховала колишнього чоловіка під купою соломи. Нічого не підозрюючи, Фам Ланг вирішив того вечора розпалити багаття саме тією соломою, аби приготувати святкову вечерю. Коли вогонь почав охоплювати солому, Чонг Као міг би вибігти і врятуватися, але з любові до жінки він вирішив мовчки згоріти, аби не видати її тайни. Жахнувшись, Тхі Ні кинулася у полум'я слідом за першим чоловіком, адже саме заради неї він пожертвував собою. Фам Ланг, побачивши свою дружину у вогні, марно намагався її витягти, а тоді, не розуміючи причин, але не бажаючи жити без коханої, сам скочив у вогонь. Так усі троє згоріли разом, об'єднані трагічною долею. Небесний владика, нефритовий імператор Нгок Хуанг, був глибоко зворушений цією історією. Він вирішив узяти душі трьох вірних людей до себе на небо і призначити їх духами домашнього вогнища. Відтоді Чонг Као, Тхі Ні і Фам Ланг стали божествами, що мешкають у кожній в'єтнамській кухні, опікуючись родинним миром і достатком. Образ трьох богів, двох чоловіків і однієї жінки, символічно присутній навіть у побуті. Традиційна в'єтнамська піч ондат мала три кам'яні опори для казана, які уособлюють цих трьох духів-охоронців. Щороку наприкінці 12-го місяця, саме 23-го дня, кожна родина урочисто проводжає своїх кухонних богів у небесну подорож. Вважається, що цього дня Онг Тао верхи на коропі підіймаються на небо, аби доповісти нефритовому імператору про всі добрі і злі вчинки сім'ї за рік. Господарі дому готують для них найліпші страви, залишають підношення з фруктів, солодощів, новий одяг і навіть паперові гроші, аби боги мали запаси на небесну дорогу. Віриться, що задобрені частуванням духи Тао Куанг замовлять перед Богом добру службу за своїх підопічних. А вже в останній день року, 30-го числа місяця, домашні божества повертаються назад на землю, аби разом із родиною зустріти Новий рік. Така зворушлива легенда і пов'язаний з нею обряд живуть у народі і досі. Про трьох кухонних духів знає кожна в'єтнамська дитина. А церемонія їх проводів напередодні Тета – один із найтепліших сімейних звичаїв. Проте, звичайно, окрім домашніх духів, в'єтнамці вшановують і духів предків. На хатньому вівтарі завжди горять пахощі і стоять свіжі чашки чаю на честь дідів та прадідів роду.
Предки Онгба Тотьєн вважаються невидимими членами сім'ї, що можуть захищати живих нащадків і наставляти їх. Поки нащадки пам'ятають своїх предків та здійснюють обряди поминання, духи пращурів радіють і допомагають дому. Але якщо про них забути, вони можуть стати голодними привидами мадой, що блукають світом і приносять нещастя. Тому шанування родинних духів – один із найважливіших стовпів в'єтнамської культури. Кожна важлива подія – свято врожаю, новосілля чи весілля – не обходиться без запрошення предків взяти участь, адже їхня присутність благословляє живих. Таким чином, в'єтнамський дім – це завжди більше, ніж фізичне житло. Це простір, де поруч із людьми живуть боги і духи, підтримуючи рівновагу між світами. Хоча історії про драконів, фей і духів домівки зародилися тисячі років тому, вони досі живуть в серцях людей. В'єтнамська міфологія, як ви вже могли помітити, не замкнена в давнині. Навпаки, вона проросла у сьогодення і продовжує формувати культурний ландшафт країни. Наприклад, імена легендарних героїв носять вулиці і школи, а їхні подвиги вивчають діти у підручниках. Але найвиразніше спадок міфів оживає у святковому календарі та ритуалах. Одне з головних національних свят – День пам'яті королів Хунг – Джіо То Хунг Вонг. Щороку 10-го дня третього місяця за місячним календарем уся країна вшановує своїх міфічних предків, перших царів династії Хунг, нащадків дракона Лак Лонг Куана і феї Ау Ко. У провінції Футхо на священній горі Нгалінь височить храм Хуонг Вийонгів, де відбуваються головні урочистості. Тисячі людей піднімаються стародавніми сходами з підносами фруктів, пирогів банчонг і бандей, а також квітів, аби піднести їх духам царів. Потім протягом кількох днів триває народне гуляння, процесії, ритуальні пісні ксон та танці чуан-ван. Це свято стало настільки символічним, що ЮНЕСКО також визнало його нематеріальною спадщиною людства, адже в ньому вся нація відчуває себе однією великою родиною. Не менш яскравим є і згаданий Тет – в'єтнамський Новий рік. Це не лише початок календаря, а й духовне оновлення світу. У новорічну ніч в'єтнамці відчиняють двері, запрошуючи душі предків на сімейний банкет. А на вівтарях у цей час палають лампи, аби душі знайшли дорогу додому. Вранці люди йдуть до пагод і храмів молитися Будді і духам природи про здоров'я і удачу. Є й особливі ритуали, наприклад, дмухнути на статую тигра чи дракона, позичивши його силу на прийдешній рік. Саме на Тет відбуваються проводи Онг-Тау, духів вогнища. Для цього купують живих коропів і урочисто випускають у річку, аби ті відвезли кухонних богів до небесного двору. Щороку це видовище показують у новинах, і молоде покоління ще раз чує стародавню легенду. Крім великих національних свят, безліч місцевих обрядів також сягають у міфічну глибину. Майже кожне село має свого Танг-Хуанг – духа-покровителя, яким часто є герой минулого. Раз на рік громада справляє йому день народження. Накривають столи, б'ють барабани, медіум запрошує духа і всі просять доброго врожаю чи захисту. В одному з передмість Ханоя шанують духа білої конячки, яка за легендою допомогла королю Лі Тхайто обрати місце для нової столиці. На це свято по вулицях урочисто ведуть прикрашеного білого коня, символізуючи прогулянку духа селом. Такі обряди – це не фольклор для туристів, а скоріш жива віра, що додає сенсу і ритму життю громади. Навіть у сучасному скаженому світі в'єтнамці зберігають цей невидимий зв'язок із духами і предками. Міфи вплелися і в сучасну культуру. У телевізійних серіалах з'являються герої стародавніх легенд. Молодь читає комікси та дивиться анімацію про сестер Чінг чи Лак Лонг Куана. Та головне, міфи і досі виконують свою місію. Вони пояснюють світ і виховують у людях цінності. І кожен, хто слухає їх, відчуває, ніби він частина великої оповіді, що тягнеться від сотворення світу до теперішнього дня. Що ж, це була лише маленька частинка в'єтнамської міфології, бо, як і в українській або будь-якій міфології світу, найцікавіше завжди залишається за кадром. Тож, якщо вам цікавий контент саме з міфології, обов'язково давайте мені про це знати, і я буду робити більше подібних історій. Дякую, що додивилися випуск до кінця. До нових зустрічей!